Слава Україні! Вітаю, дорогі друзі! Ні для кого не секрет, що сьогодні опозиційні політики не мають можливості доносити свою позицію до широкого українського загалу через центральні засоби масової інформації і, зокрема, через телебачення. Оскільки і телебачення, і всі центральні ЗМІ належать кримінальному олігархату і повністю підпорядковані диктатору. Саме тому громадянське об'єднання «Новий Київ» і я, Зорян Шкіряк, розпочинаємо цикл щотижневих програм «Акценти тижня» з Зоряном Шкіряком, в яких ми будемо намагатися давати аргументований і об'єктивний аналіз тим подіям, що відбулися на тижні, що минув. Наші програми ви зможете переглянути у мережі Facebook та інших соціальних мережах, на нашому сайті «Новий Київ», а також на YouTube-каналі «Новий Київ». Сподіваємось на те, що ви будете надсилати нам свої пропозиції, своє бачення того, яким повинна бути Україна після перемоги демократичних сил на виборі 2012 року. Оскільки, безперечно, сьогодні нашим головним завданням є активна і серйозна системна боротьба з криміналом, боротьба з узурпатором, боротьба з мафіозним кланом Януковича. Ми переконані в тому, що спільними зусиллями нам вдасться виробити модель, виробити концепцію, якою повинна бути Україна, а й після того, як нам всім разом, усьому українському народу вдасться усунути від влади окупантів, вдасться усунути узурпаційну владу Януковича. Ми будемо вдячні вам, якщо ви будете надсилати свої запитання, пропозиції на мою особисту сторінку у мережі Facebook, Twitter, на сторінку Олександра Трошина, Дмитра Смаглія, на сторінку Нового Києва. Сподіваюся на те, що ми обов'язково зустрінемо наступну весну з більш радісним настроєм, ніж сьогодні, оскільки, на превеликий жаль, ця весна співпала з величезною ганебною подією – двохріччям правління узурпатора. Але кожна весна несе в серці надію. Отже, і я бажаю кожному з вас надії, надії на краще майбутнє, надії на перемогу справедливості, на перемогу добра над злом. Тримайтеся, дорогі мої, ми завжди з вами. І пам'ятайте, що ви завжди-завжди можете розраховувати на нашу підтримку. Слава Україні! Разом до перемоги!